Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити з юристом Ігорем Фещенко, а темою нашої розмови стане підписаний президентом законопроєкт про мобілізацію строковиків. Пане Ігорю, вітаю. Президент України Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт про мобілізацію. Рада за нього проголосувала і президент його підписав. Цього дуже очікували через те, що строковики, які пішли служити до російського вторгнення, служили останні два роки весь час війни, тож демобілізація саме цієї категорії була дуже на часі. І тепер всі очікують, коли ж буде саме підписано указ про демобілізацію, тобто коли фактично демобілізація строковиків почнеться. Тож я б запропонував вам е, обговорити саме це питання е, у контексті того, що який взагалі е, процес і приблизно от в які терміни очікувати, що це станеться.
Так, доброго дня. Дійсно, цей законопроект був розглянутий як невідкладний президентом за ініціативи президента. І, в принципі, він був розглянутий, прийнятий і навіть набрав чинності за буквально тиждень один. Але нам недостатньо одного тільки ж закону про демобілізацію, щоб звільнити строковиків. Тут необхідно обов'язково, щоб був виданий ще указ президента. І саме закон не містить чітких строків з приводу звільнення строковиків, а вони повинні бути вказані в указі президента. Тобто немає також якогось правового регулювання, в які строки вони повинні бути звільнені, але це обов'язково вказується тільки указом президента. Тобто, дивлячись на те, що дуже швидко був прийнятий та набрав чинності цей законопроект про демобілізацію, то ми можемо логічно стверджувати, що напевно, точніше, ну, можемо так думати, що напевно він буде прийнятий скоро, точ, точніше, що указ буде найближчим часом і це буде в якісь найближчі строки. Але е, якоїсь такої чіткої інформації, коли це буде, ми не маємо. Е, ми тільки знаємо, що строковики, так, це дійсно була проблема, що вони е, у нас же, якщо е, до стану, до воєнного стану був, е, вони були прийняті на строкову службу, то після воєнного стану вони не мають права бути звільнені, тобто їх строки служби продовжуються. І зараз це була дійсно така проблема. Е, Всі цього чекають, але до цього законопроекту та до указу дуже багато строковиків, вони перейшли саме на мобілізацію, а також перейшли на укладення контрактів строкових. Тобто дуже велика кількість строковиків, вони уклали контракти. Тому, в принципі, ця проблема трошки була вирішена, але зараз все ж таки чекаємо указ президента.
А от якщо враховувати те, що от ми розуміємо, що строковики, вони е, виконують певні завдання е, під час своєї служби, і якщо ця людина буде демобілізована, вочевидь, е, потреба виконувати ці завдання, вона не зникне. А, і тож, на вашу думку, чи е, взагалі е, ця, ця демобілізація, вона буде відбуватися у тому ключі, що м, буде підписано указ і всіх відпустять, чи, ну, от якщо от орієнтуватись на практику, чи це буде як формат поступової заміни протягом певного періоду е, тих е, людей, які служать зараз?
Так, ну моя думка особисто така, що всіх не зможуть відпустити, тому що є великі, велика кількість строковиків, які зараз служать, проходять службу. Це є дуже великий кадровий військовий ресурс для нашої країни. Я думаю, що багатьом строковикам буде запропоновано укласти контракти на якихось нормальних умовах для того, щоб продовжити цю службу. І до того, як буде виданий саме указ президента, я думаю, що це питання якось буде врегульовано з приводу того, щоб не всі строковики були звільнені. І також, відповідаючи на ваше минуле питання, як саме буде відбуватися це звільнення, то в будь-якому випадку по закону командир військової частини буде затверджувати план звільнення. І вже після цього плану, після затвердження, там їм буде виплачено там грошове забезпечення, будуть видані документи, і по процедурі все буде далі пройдено. Тобто після указу президента будуть вказані строки, і далі командир військової частини буде затверджувати саме це звільнення. Не пізніше десяти днів до цього звільнення. Тобто також ще можуть бути трошки продовжені ці строки.
А можуть, до, до прикладу, строковик опинитися в таких обставинах, що його командир з певних причин не вносить його в цей список протягом тривалого часу?
Ну, сто відсотків, що строки будуть вказані указом президента, і командири військових частин, вони будуть зобов'язані затвердити всі плани і звільнити осіб. Але якщо у таких військовослужбовців будуть виникати якісь там проблеми на військовій службі, то я думаю, більш ніж впевнений, що таке звільнення буде затримуватися.
Дуже дякую вам, пане Ігорю, за такі розгорнуті коментарі. Будемо чекати указ для того, щоб дізнатися додаткові подробиці.
Так, добре, до побачення, дякую.